Вітаю вас, діти та батьки! Впродовж цього тижня я буду вам розповідати про диких тварин. Діти, пригадайте, яких диких тварин ви вже знаєте. В Україні живуть білка, їжак, лисиця, вовк, заєць, ведмідь та багато інших тварин. Оскільки ці тварини живуть в лісі, їх називають дикими. Письменники дуже часто обирають диких тварин героями своїх творів. Тварини часто стають головними персонажами казок та оповідань. Про них написано безліч віршів для дітей. Вірш – це невеликий художній твір, написаний з використанням рими. Сьогодні я вас познайомлю з віршем про дику тваринку. Автор цього вірша – дитяча письменниця Галина Демченко. Вірш має назву «Де ти, білочка, живеш?». Ось послухайте цей вірш. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка. І мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. У вірші вам могли трапитись незнайомі слова, такі як лісок – це ласкава назва лісу, та сосняк – це ліс, у якому ростуть лише сосни. Діти, як запитала письменниця у білочки про її будинок? Вона запитала, де ти, білочка, живеш? А як запитала письменниця, чим любить ласуватись білочка? Вона запитала, що ти, білочка, гризеш? Білочка з радістю відповідала, у зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А далі білочка говорить, а гризу горішки і гриби, і шишки. Це улюблена їжа білочок. Вони харчуються грибами, жолудями, насінням хвойних дерев. Пропоную вам вивчити на пам'ять уривок вірша Галини Демченко «Де ти, білочка, живеш?». Послухайте цей уривок ще раз. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки і гриби, і шишки. З нетерпінням чекаю на ваші відео з декламуванням уривку вірша Галини Демченко «Де ти, білочка, живеш?». Ми з вами познайомилися з віршем Галини Демченко «Де ти, білочка, живеш?». Головним персонажем вірша є дика тваринка білочка. Тому сьогодні пропоную вам намалювати білочку та її запаси на зиму.
Для малювання нам знадобиться фарби, аркуш паперу, склянка з водою та наш творчий пензлик.
Беремо пензлик трьома пальчиками за різну основу, проводимо дві довгі прямі лінії зверху донизу, зафарбовуємо серединку. Це стовбур дерева. Від стовбура малюємо довгі та короткі похилі лінії. Це гілки дерева. На гілці малюємо овал з загостреною верхівкою. Серединку зафарбовуємо. Це тулуб білочки. Малюємо поверх тулуба маленький овал з загостреним кінцем. Серединку зафарбовуємо. Це голова. Від тулуба проводимо дві товсті лінії. Це лапки. Позаду тулуба проводимо дугоподібні лінії. З'єднуємо їх між собою, серединку зафарбовуємо. Це хвіст. На голові малюємо два трикутничка. Це вушко. Даємо час просохнути малюнку. Від однієї гілки до іншої проводимо одну дугоподібну лінію. Малюємо на лінії жолуді та грибочки. Даємо час просохнути малюнку. У лапках білочки малюємо горішок. Малюємо голочки на деревах.
Ось така білочка та її запаси вийшли у мене. А яка білочка вийде у вас?